Ти знаєш, що ти людина, ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина.
Це вручення премії імені Василя Симоненка від обласної влади у залі драмтеатру «Черкаський бомонд», заступники губернатора Тулуба та містяни, які прийшли вшанувати пам'ять легендарного поета. В гостях у черкаської публіки і товариш Симоненка, письменник-дисидент Євген Сверстюк. Серед присутніх і екс-член конкурсної комісії цієї літературної премії Володимир Поліщук. Ексом він став торік, коли, за словами опозиції, обласні владці підчистили лави комісії. А причиною тому стало нагородження опозиціонера Леоніда Даценка. Порадившись з Національною спілкою письменників, розповідає Володимир Поліщук, черкаські літератори вирішили започаткувати всеукраїнську або так звану альтернативну премію.
Ми пропонували, щоб, скажімо, от на цьому традиційному вечорі були пошановані і лауреати Всеукраїнської премії імені Василя Симоненка, і це було, було б це нормально, логічно, і воно б засвідчувало, в тому числі з боку влади, певну політичну мудрість, навіть державницьку мудрість. Ну, на жаль, вирішили, не ми вирішили, що це буде нарізно. Ми не набиваємося.
Того дня премію та грошову винагороду п'ятнадцять тисяч гривень обласні владці вручили поетові Сергію Руднєву за збірку віршів «Жарини слів».
Якби мені сказали, поміняли, помінявся б я на альтернативну премію чи ні? Ні. Справа в тому, що оце, оця зала, оцей е, театр, тут, я пам'ятаю, як Негода отам ішов до ложі дарувати квіти матері Василя Симоненка. Тут певна традиція.
Голова обласної спілки письменників Валентина Коваленко каже, пан Руднєв вартий такої високої нагороди, бо він справді професіонал.
Я думаю, що з боку цієї комісії, сформованої владою, це якраз був такий тактичний хід, тому що вони розуміли, що якщо присвоєна буде премія пересічному літераторові, якомусь графоманові, то, звичайно, що це піддасться критиці з боку професіоналів.
А ось у цьому залі дежавю, бо тут теж вручають премію Симоненка. Щоправда, вже наступного дня і премію всеукраїнського масштабу. А ця молода киянка Олена Гусейнова – одна з двох лауреатів конкурсу. Вона зачитує рядки зі збірки, над якою працювала аж десять років.
Вечір, сходяться люди, сідають, де люблять. Уже не треба шукати тіні, сусіди мінятимуть кисло-солодке червоне на кисло-солодке біле.
Її колегою по всеукраїнській чи то пак альтернативній премії стала черкаська поетеса Наталія Горішна. Переможці отримали дипломи та по три тисячі гривень. Загалом вечір пам'яті проходив у ненапруженій домашній атмосфері.
Єдине, про що турбуються представники обласної спілки письменників, аби їхня всеукраїнська премія розвивалася й надалі, а ім'я Василя Симоненка більше не втягували ані в політику, ані в скандали.
Я особливо якоїсь чи образи, чи чогось абсолютно немає. Головне, повторюю, що аби навколо імені Василя Симоненка не траплялося ніяких інсинуацій, ніяких спекуляцій.
Олена Берестенко, Віктор Наточій, ВІККА Новини.